Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як якомога швидше та зручніше зробити документи після прильоту в Канаду. Я знаходжусь у Торонто, провінція Онтаріо, тож буду розказувати на прикладі цього міста, але загалом процедура абсолютно аналогічна і в інших провінціях, тому переходимо до кроків. І перший ваш крок – це те, що ви маєте зробити ще в аеропорту, це отримати дозвіл на роботу. Його видають в першому аеропорту Канади, тобто, якщо ви, скажімо, летите у Калгарі через Торонто, то дозвіл на роботу ви маєте отримати у Торонто. Зал, де його видають, знаходиться одразу після залу з деклараціями. Детальніше про декларацію я розказувала в минулому своєму відео про переліт в Канаду. Так от, обов'язково отримайте дозвіл на роботу, і його ви можете отримати не лише якщо у вас робоча віза, також якщо у вас візитерська віза, туристична visitor, і навіть якщо ви отримали її ще до початку війни, усі українці до кінця березня поки що, я сподіваюся, цей термін продовжать, мають право отримати дозвіл на роботу. Дорослим видають дозвіл на роботу на 3 роки, дітям видають або study permit, дозвіл на навчання, або visitor record, це як підтвердження того, що ви можете перебувати в Канаді в статусі туриста для дітей протягом 3 років. І саме на основі дозволу на роботу вам будуть далі видавати ідентифікаційний номер канадійський, страхування медичне, тому обов'язково потрібно отримати дозвіл на роботу і перевірити, щоб там усі персональні дані були введені правильно. Наступний крок, якщо ви знаходитесь в Торонто, я наполегливо рекомендую почати з Канадсько-українського імміграційного центру CUIAS, де вам можуть надати і безкоштовну сім-карту, і там є всі бланки для подачі на SIN-номер та OHIP, медичне страхування онтарійське. Але якщо ці бланки можна роздрукувати з інтернету, сім-карту можна отримати і в аеропорту, наприклад, у відділенні Червоного Хреста, то те, що дуже зручне в цьому імміграційному центрі, це підтвердження вашої адреси. Тому що для подачі на усі канадійські документи, в тому числі страхування, SIN-номер, водійське пізніше посвідчення і так далі, вам потрібно надати канадійську адресу і не просто сказати, де ви зараз проживаєте, а надати офіційне підтвердження. Це може бути або рахунок на сплату якихось комунальних послуг, де написане ваше ім'я і адреса. Але навряд ви встигнете довгостроково орендувати, щоб самостійно оплачувати ці послуги, щоб на себе підписати договори. Тому це також може бути, якщо ви зупинились в готелі або Airbnb, Це може бути роздруківка бронювання вашого, де знову ж таки вказано і ім'я, і адреса. Але багато людей зупиняються у родичів, у друзів на перший час, або просто канадійці прихистили їх. І в такому разі раніше потрібно було створювати договір оренди і за якусь там символічну суму писати, що ви винаймаєте кімнату чи квартиру в будинку. Ну, в будь-якому разі договір, ну, це вроді як не складно зробити, але все ж це потребує якихось зусиль. Тут же в Канадсько-українській міграційній службі ви можете просто прийти із власником житла, де ви зупинилися. У нього має бути, звісно, ID-документ з вказаною адресою. І в цій службі вам видадуть таку бумагу, яка засвідчуватиме, що ви дійсно проживаєте по цій адресі. І вже з цим документом, так як він виданий офіційною організацією, міграційною службою, його прийматимуть усі інші інстанції подальші, куди ви будете звертатись і куди вам потрібно буде підтвердження адреси. Тому хоча б за підтвердженням адреси я би радила сюди звернутися. Ще дуже зручно, що в цій імміграційній службі по четвергах приходить працівник з Service Canada, який видає SIN номери прямо там на місці. Є федеральна служба Service Canada, а є провінційні служби. Федеральна служба Service Canada, вона видає SIN номери. Це ідентифікаційний номер, який однаковий у вас буде, неважливо, в якій провінції ви проживаєте, і він не міняється, якщо ви переїжджаєте. А вже такі місцеві штуки, як то, до прикладу, медичне страхування провінційне, ви маєте отримати в відділенні Service Ontario, або там Service Alberta, або Service BC і так далі. В Service Ontario ми простояли чималу чергу, там, ну, години на 2-3, мабуть, але сама процедура подачі на медичне страхування пройшла досить швидко. Ви подаєте цю заяву, свій паспорт, дозвіл на роботу, і вас фотографують там же на місці, ви підписуєте ці документи, і вам одразу видають бланк, де вже вписаний ваш номер здоров'я, health number, з яким ви можете звертатися до медичних закладів по страховці. Пізніше на вашу адресу прийде пластикова картка для медичного страхування, з якою, звісно, простіше буде вже ходити, але, в принципі, от медичне страхування можна отримати вже з перших днів в Канаді. Наступний пункт – це отримання SIN номеру, Social Identification Number.
який вам потрібен буде для відкриття банківського рахунку, куди ви потім зможете отримати виплати українцям 3000 доларів на дорослого та 1500 доларів на дітей. Це федеральна виплата одноразова. Також вам потрібен буде SIN-номер для влаштування на роботу. І, в принципі, для всіх таких офіційних установ повністю як ідентифікаційний номер в Україні. Його ви можете отримати або у відділенні Service Canada, просто гуглите, де найближче відділення, підходите туди, стоїте в черзі і отримуєте. Або от в Україно-канадському імміграційному центрі, де по четвергах є працівник Service Canada, який вам теж може видати цей номер. Щоб не стояти в чергах, також можна записатися і в Service Canada, і в Service Ontario, і онлайн. І вам призначать конкретну дату і час прийому вашого, в який вас обслужать. Але там буде час, ну, через декілька днів, іноді і тижнів. Тому більшість людей все ж обирає простояти декілька годин у черзі, але зробити документи якомога швидше, щоб закрити всі оці першочергові документальні питання за перший тиждень в Канаді і швидше вже почати шукати роботу, влаштовуватись, віддавати дітей у школу там, і так далі, і мати медичне страхування, звісно. Наступний крок – це відкриття банківського рахунку. В Канаді є декілька великих банків, а також є кредитні спілки. Про різницю між банками та кредитними спілками я розказувала в одному з відео, де було інтерв'ю з працівницею спілки BCU Financial, де, до речі, я відкрила банківський рахунок. Там дуже вигідні умови для українців, тож обирайте, який банк чи яка кредитна спілка вам буде більш зручною в користуванні. Ну і останній крок з того, що в Канаді треба зробити за перший тиждень, хоча, в принципі, всі ці кроки ми зробили загалом за 2 дні. В основному, мабуть, <laughs> навіть за день, якби це був четвер, тому що, ну, знову ж таки, SIN номер ми отримували в цій службі саме в четвер, тому підлаштовувались під цю дату. Тож, останній крок – це податися на виплати федеральні. Це ви робите онлайн, маючи номер фінансової установи, номер відділення, ваш номер банківського рахунку. Це вам видадуть при відкритті банківського рахунку такі реквізити, які ви потім вписуєте на сайті. Посилання я лишу під відео, де можна податися на ці виплати. Це справа буквально декілька хвилин, дуже там така коротка форма, і їх мають вам нарахувати протягом тижня. Тобто виходять такі базові речі, які варто зробити в перші дні в Канаді. Це отримати підтвердження вашої адреси, податися на SIN номер, ідентифікаційний номер, податися на медичне страхування, відкрити банківський рахунок та податися на виплати для українців. Виходить 5 кроків, ну і ще <laughs> нульовий крок – це в аеропорту отримати дозвіл на роботу, без якого ви оці інші 5 кроків просто не зможете зробити. Далі вже вам лишаються такі більш глобальні кроки, як то знайти роботу, віддати дітей до школи, здати на права, бо по українських ви можете їздити 3 місяці лише. І про всі ці кроки у мене є окреме відео, перші кроки в Канаді по CUAET. Запрошую вас його переглянути. І сподіваюсь, це відео вам було корисним та цікавим. Якщо так, підтримайте його лайком. Підписуйтеся на цей канал та також підписуйтесь на мій телеграм-канал Canada for UA, де я набагато частіше ділюся різними корисними посиланнями про виїзд в Канаду та Штати, де вже є ціла спільнота українців, які спілкуються між собою, підтримують один одного, шукають знайомих, відповідають на питання один одного. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до мене в Телеграм, підписуйтесь також на мій Instagram, де я показую життя в Канаді, та до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!